Привіт! На мій погляд, настав час прояснити, що ж таке документальний фільм, що таке неігрове кіно, а що таке телевізійний фільм. Давайте пробувати розбиратися. На цьому каналі я розповідаю про те, як знімаю свій перший документальний неігровий фільм. І цей процес я висвітлюю у своїх відео, можете зайти на канал, глянути інші відоси. З'ясувалося, що коли я кажу документальний фільм, всі інші можуть розуміти абсолютно все, що завгодно. І насправді так і є. Навіть коли я чую це слово, я розумію зазвичай не те, що мається на увазі. От, наприклад, є Netflix, чудова платформа, де є розділ з документальними фільмами. Я коли підписався вперше на Netflix, я був настільки здивований, там така кількість цих фільмів, я думаю, це ж не передивитися. Але потім з'ясувалося, що це не зовсім те, що я шукав. Якщо у вас, коли ви чуєте слово документальний фільм, асоціація відразу з якимось таким історичним кіно, з якимись реконструкціями, обов'язково, от як я зараз сиджу, тільки, можливо, в більш такій прикольній атмосфері сидить якийсь історик або, можливо, навіть учасник подій, що теж далеко не завжди відбувається, і з таким розумним видом дивиться отак от на журналіста чи там на режисера і каже, це був дуже складний період, тридцять п'ять років тому там щось відбувалося, і е, це було дуже складно. В принципі, за великим рахунком до, до цього все зводиться. Я не кажу, що це погане кіно, я не кажу, що воно не має права на існування, навпаки, є просто шикарні фільми на тому ж самому Netflix. Але, на жаль, абсолютна більшість таких картин, які мені вдавалося знайти, в них я цікавості ніякої для себе не знаходив. Ще один варіант, що ви можете собі уявити, коли ви чуєте слово документальний фільм, це історія якоїсь людини, яка там десь хронометраж шістдесят хвилин, а то й більше ходить там, наприклад, по місту, сидить в своїй квартирі, до нього хтось приходить, якісь люди, з ним щось відбувається. В принципі, в кінці фільму може бути навіть якась зміна цього героя. Там мало закадрового тексту, там немає начітки якогось абстрактного автора, а іноді є, але зазвичай це все, що відбувається в кадрі, те, власне, про це фільм розповідає. Не більше, не менше. А далі все, що ви придумаєте, це вже виключно ваша фантазія і ваш, так би мовити, кінематографічний погляд на якісь речі чи на взагалі на природу речей, чи на природу подій. От саме на такому форматі хотілося б зупинитися, тому що для мене документальне кіно – це саме це. І тут уже немає значення, чи це соціальне кіно, чи це просто розважальна якась історія, чи це, от, наприклад, історія двох хлопців, які мріяли зробити там швидкий мотоцикл, найшвидший Іж сорок п'ять, чи як він там називався, і поїхали в Америку ганяти на ньому. Чи це історія про двох дорослих чоловіків, які стали шерифами в українському селі. От саме цей формат і викликає в мене супер яскраві емоції, і саме через нього мені хочеться дивитися, а головне знімати документальні фільми і прагнути саме до цього рівня, не розповідати історії не закадровим текстом. Забігаючи наперед, скажу, що в моєму фільмі, який я знімаю, так чи інакше доведеться додати трохи закадрового тексту, але його не так багато, І він, на мій погляд, атмосферу не руйнує, але знову ж таки глядач вирішить сам. В чому найбільший кайф от такого документального кіно? Я б назвав його заздалегідь документальне неігрове кіно або просто неігрове кіно. Воно може бути не документальним, ну чисто теоретично. Чому я ще можна його назвати художнім неігровим кіно? Тут може взагалі плутанина виникнути у вас. Тут не треба сильно перейматися. Художність, як правило, в такому формату кіно означає більше те, що це схоже на художнє кіно і виконано за рахунок певних художніх рішень, як мені здається. Оператор, наприклад, виставляє кадр, знаходить цікавий ракурс. При цьому оператор якби відсутній на знімальному майданчику часто, він ставить камеру в якийсь такий куточок, звідки вона не заважає головному герою, а глядач може отримати такий собі загальний план, де він сам може ніби кадрувати ті епізоди з всієї цієї загальної картини, загального плану, які його цікавлять. В цьому теж, в принципі, є один з таких аспектів документального кіно, коли загальний план дає простір для фантазії, простір для інтерпретації того, що відбувається в житті. Ви можете самі обрати от цей фрейм для себе і на нього дивитися. В цьому плані документальне кіно, звичайно, добре працюють крупні плани, але зазвичай вони все ж таки акцентовані і вони зазвичай дуже такі авторські. Знову ж таки, в моєму фільмі, на жаль, таких крупних планів дуже багато, але я е, за допомогою їх намагався досягти, знову ж таки, того самого певного художнього ефекту і поринення глядача саме у е, цю сцену за рахунок е, сприйняття його емоцій е, мого головного героя, саме так, прямо от очі на, на весь екран. Таким не треба зловживати, тому що іноді це буває зайве. І знову ж таки для документального кіно загальний план, напевно, найкраще та й найчесніше рішення, щоб руки автора було якомога менше. Це лише загальний такий огляд різниці, на мій погляд, такого документального кіно з неігровим кіно. Знову ж таки, я можу в чомусь помилитися або озвучити виключно своє сприйняття цього аспекту. Будь ласка, можете сміливо написати щось у коментарях, якщо ви не погоджуєтесь, або якщо погоджуєтесь, то скажіть, що саме вам здається правильним у цих моїх роздумах. Як я казав, на цьому каналі розповідаю про свій перший документальний фільм, який все ближче і ближче до релізу. В принципі, він знаходиться вже в такому стані, в якому є шанс, що вже зйомок більше не буде. Залишився тільки монтаж. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, буду потроху розповідати. Як вже хочеться мені щось вам показати, але так не хочеться показувати ще дуже сирий матеріал, тож трошечки терпіння тим, хто чекає, а тим, хто ще тільки починає знайомитися з цим контентом, зайдіть, подивіться, може і вас зацікавить, а може ви самі вирішите зняти свій документальний фільм.